У сезон кабачків всі у пошуку цікавих та оригінальних рецептів. З радістю ділюсь із вами бюджетною намазкою із кабачків з плавленим сиром. І така намазка дуже класно підходить до бутербродів із шпротів або ж просто як основна намазка на хліб. Це дуже смачно та водночас ніжно. З вас підписка та вподобайка на це відео. А якщо ви ще й приготуєте, залиште коментар, як вам цей рецепт. Отож, кабачки нарізаємо зручними шматочками, додаємо трішки солі, цибулі та тушкуємо під закритою кришкою до готовності овочів, приблизно 15-10 хвилин. Ну а далі, коли маса трішки охолоне, у чаші блендера з'єднуємо плавлений сир, часник, а також наші овочі. Додаємо за смаком перець, сіль та, якщо полюбляєте, інші приправи. Збиваємо все в однорідну консистенцію та ставимо в холодильник, щоб воно охололо. Намазка, коли охолоне, виходить дуже смачною. Ідеально пасує до різних бутербродів. Ми її куштуємо як саму або ж у поєднанні із шпротами. Виходить, до речі, дуже смачно та красиво, а головне ще й ароматно. Сама намазка має ніжний смак із присмаком кабачка та часничку, ну а шпроти з огірочком додають їй свіжості та неповторного смаку. Тому така подача ідеально підійде і на святковий стіл. Раджу спробувати.